От, будь ласка, тут здається в оренду, а взагалі оцей прикол, що тут могла бути ваша реклама, в Одесі вже більше не канає. Зараз розкажу чому. Це «Що трапилось?», це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І департамент реклами на чолі з Ігорем Слюсаренко щасливо звітує, що, о боже мой, ми продовжуємо хвацьку боротьбу з рекламними конструкціями і білбордами по Одесі. Значить, ми це все знімаємо, ми дбаємо за те, щоб наше місто було чисте, було красиве і взагалі, і т.т.т., і т.т.т. Зараз ми читнемо, що він нам назвітував останнім часом пан Слюсаренко. За останній час в місті, за словами пана Слюсаренка, прибрали 924 борди, планують прибрати іще 200. Затвердили 6 схем розміщення на Люстдорфській дорозі, на Семена Палія, на Комарова, на Фонтанській, в центральному аеропорту і на Академіка Корольова. В результаті з 370 конструкцій залишиться 169. Кінцева мета – поступово прибрати половину всіх наявних в місті бордів. Кінець цитати. Крім того, пан Слюсаренко повідомив, що від початку року від розміщення реклами бюджет міста вже отримав 35 мільйонів гривень. А взагалі на весь рік, це тільки півроку, на весь рік планували 40. Завдяки боротьбі з боржниками. Хоча ми ж прекрасно розуміємо, як це працює. Коли йдеться про великі компанії, великі борди і багато бабла, їх ніхто не чіпає, цих товаришів. А коли йдеться про якісь сітілайтики, коли людина собі вирішила купити малесенький, крихітний бізнес і зробити рекламу, то, звісно, ти порушник і боржник, і давай з тебе стягати всі можливі бабки і не бабки. Злі язики, дуже злі язики, кажуть, що взагалі вся ця кампанія стільки з однією метою – прибрати кількість рекламних місць на бордах перед передвиборчою кампанією і перед перегонами, які передують абсолютно кожним виборам. Це злі язики говорять. Ми, як люди не дуже добрі, які переживають за місто, підхоплюємо це і питаємося, а чи не криється тут дійсно якась от прихована тема всіх цих бордів вичищення міста від? Тому що на це воно і скидається. Якось дуже активно за це чомусь взялися. І саме зараз. І саме зараз ідуть звіти, саме зараз кажуть, що ось, боже мій, як все прекрасно. Але люди в пабліках пишуть, що взагалі-то ця вся боротьба з бордами і т.д. нагадує боротьбу бджіл проти меду і, цитую, це турбота мерії про безпеку руху, естетичність вулиць і якість життя містян, насправді спроба в подальшому ще раз продати дозволи на встановлення рекламних конструкцій. Кінець цитати. На цьому ми зупиняємо нашу прекрасну казку. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич.